Романтична вечеря і 2 дні розваг по-львівськи. Пара із Сімферополя перемогла у конкурсі «Вікенд для закоханих у Львові». Анна Плетньова та Олександр Сидельников уже вдруге взяли участь у конкурсі, щоправда, перемогти першого разу їм не вдалося. Але цьогоріч їхня історія кохання найбільше сподобалась журі.
Так.
Чи ви очікували на перемогу?
Выиграть хотелось, но я не ожидала, <laughs> если честно говоря.
На них чекає романтична вечеря, екскурсія на чудо-поїзді, шопінг, фестиваль «Свято шоколаду» і квитки у філармонію та на бал Святого Валентина.
Цей бал буде відбуватися в такому класичному стилі, з оркестром, з танцмейстром, де будуть люди танцювати, ті, хто вміють танцювати, хто не вміє, будемо проводити майстер-класи.
Конкурс тривав місяць. Розповісти свою історію кохання захотіли 17 пар із 9 міст України. Учасники надсилали не лише тексти, а й фотоколажі, відео, слайд-шоу, вірші та навіть балади. Пара переможців перебуватиме у місті 2 дні.